Друзі, всім привіт! Давно у нас не було ніяких розпаковок, тому що я нічого, в принципі, собі не замовляв, якось не було бажання зовсім. Е, так як зараз з кінця, кінець року, начало нового року роблю для своїх постійних клієнтів річні розклади, вирішив взяти Ленорман, золотий зріз, бо, в принципі, я металева коробка. Люблю робити річні розклади саме на цій колоді, але добре, що у мене є новенька звичайна колода така, бо ці всі були зліплені, якісь мутноваті. В принципі, цю колоду всі знають, деякі картки були деформовані, там щось подряпані трошки. Ну, як, якістю я не зовсім задоволений, але чекайте, мабуть, ніколи не робив на Україну, да, річний розклад, от саме в такому форматі, як я роблю своїм клієнтам, то все ж таки, думаю, чомусь вирішив зробити річний розклад Ленорман по різних сферах, саме по Україні, для українців, то чекайте, скоро вийде. Ну і така цікава колода Таро. Runway, Fashion Таро, модне Таро, міні-формат, але дуже прикольний. Блазень. В принципі, мабуть, я не буду називати, всі і так знають картки. Маг, жриця, імператриця. Цікава колода така, незвична, незвичайна. Імператор, Ієрофант, закохані, колісниця, сила, відлюдник, колесо фортуни, правосуддя, повішений, смерть, помірність, диявол, Вежа, зірка. Ну, це, мені здається, з якоїсь колоди передрали карту чомусь. Місяць, сонце, суд і Всесвіт. Далі жезли у нас. Двійка, трійка, чотири жезли, п'ятірка жезлів. А, до речі, ось така рубашка. В принципі, більш-менш як по класиці, але ну, тут, як знаєте, то показ мод. Fashion Week. Сімка жезлів, вісімка жезлів, дев'ятка жезлів і десятка жезлів. Цікаво, красиво, але е, як для новачків, хто зовсім не розбирається в таро, то не зовсім вона підійде, я так вважаю, але все залежить від кожного. Паж, рицар, королева, король. Далі у нас кубки далі йдуть. Туз, двійка, трійка кубків, четвірка. Це взагалі класика-класика. П'ятірка. Але, що я помітив цікавого, все ж таки, зазвичай в класиці вона не бачить ці два кубки, не звертає на них увагу, а тут начебто вона, да, повернулася і дивляться, дивиться на них, а на це, це втрачене вона не звертає уваги. Тут, ну, трошки як навпаки, але, мабуть, все ж таки треба почитати ем бе кашку. Я ще не шукав, чи є ем бе кашка, але треба буде, мабуть, почитати, якщо є. Шістка кубків, сімка кубків, вісім кубків, дев'ять кубків і десять кубків.
Паж, лицар, королева і король. Далі у нас мечі, туз мечів, двійка мечів, трійка мечів, четвірка мечів, п'ятірка, шістка, сімка мечів, вісім, дев'ять і десять мечів. Паж, лицар, королева і король. Пентаклі. Двійка, трійка пентаклів, четвірка, п'ять пентаклів, шість пентаклів, сім пентаклів, вісім, дев'ять, десять пентаклів, паж, лицар, королева пентаклів, король пентаклів. Чомусь мені смішно з цієї карти. Артур Едвард Уейт. Це додаткові картки, звісно, використовувати їх ніхто не буде, але все ж таки цікаво. І Памела Колман Сміт. Або, можливо, як, якісь бланки. Картка Кверента. В принципі, я не використовую. Але хай буде. Ось так. Дякую за увагу. До нових зустрічей.